Всім привіт! Сьогодні моя розповідь присвячена такому невеличкому аналізу тих речей, які я брала в пологовий будинок, тобто вмісту сумок в пологовий будинок. В першу чергу, що хочу сказати. Я коли збирала сумки, намагалась брати тільки саме необхідне, найнеобхідніше. Не хотіла тягнути з собою величезні баули. І тому от зараз розкажу, наскільки це була виправдана тактика, чи це помогло мені, чи ні. Ну, в першу чергу, у нас вимагалося брати з собою певний список ліків. Як казали мені дівчата, як читала я на форумах наших франківських, що можна йти, в принципі, без ліків або взяти з собою найнеобхідніше, там зеленочку, спирт, вату, перекис, ну таке, там якісь бинти, шприци. А, а потім вони використають свої і тільки дадуть списочок, що їм докупити або заплатити гроші. Ну, я вирішила так і зробити. Але тільки приїхавши поступати, вони при оформленні зразу ж мене запитали, чи є в мене всі ліки по списку. Я сказала, що немає. Вони сказали, ну тоді зразу купіть, тому що в нас немає. Ну, чоловік був зі мною, тому він побіг, одразу ж в аптеці купив ці всі ліки. І я пішла, в принципі, на пологи з повним списком ліків. Це перше, те, що в мене не співпало. Далі, далі, що далі? На пологи одяг для дитинки я брала, звісно ж, ну, звісно ж, він знадобився. Ніяких додаткових медикаментів вже не потрібно було. Єдине, що з списку ліків, рукавички, в списку було вказано вісім пар стерильних рукавичок. Я так десь і взяла, десь так вісім пар в мене було. Але потім, вже коли була з дитиною в палаті, а пробула я в пологовому будинку чотири дні, то рукавиць мені пішло набагато більше. Тому що в першу чергу приходив педіатр кожен раз, потрібні були рукавички, оглядав дитину в рукавичках. Іноді по два рази на день приходив, тобто, відповідно, дві пари рукавичок на це. І ще, крім того, всі процедури, якийсь там забір крові, кожен раз потрібна була рукавичка. Тобто, я думаю, що в мене десь до двадцяти пар рукавичок пішло. Це кожен раз докуповували, докуповували, це вони пішли. Потім ще що треба було. Такого, що я стикнулася, що в мене не було. Дитинка моя народилась трошки величенька, і йому не вистачало молозива. Він дуже плакав сильно, сильно почав втрачати вагу. І педіатр прийшла і сказала, що ні, потрібно все-таки догодовувати, потрібно купити кашку, і поки не з'явиться молочко, погодувати кашкою. Ну, для того, щоб зробити кашку, ну, відповідно, треба було кашку купити, бутилочку треба було привезти з дому, тому що я з собою пляшечку ніяку не брала і кашку так само не купувала. І, окрім того, довелося чоловіку привезти мені чайник, <laughs> для того, щоб цю кашку якось можна було розбавити і зробити йому кашку. Хоча там бачу багато дівчат, приїхали зразу зі своїми чайниками, і вони пили якісь там чаї для того, щоб у них молоко зразу виробилось, прибуло. Ну, таким повним арсеналом. Я думала, що зможу цього уникнути, але, на жаль, в мене це не вийшло.
Що далі? Для дитини в списку було написано взяти рушник великий. Я не зовсім розуміла призначення цього рушника. Ну, купила рушник такий, не дуже вже аж великий, взяла. І що вони з ним робили? Вони закутали дитину зразу навіть після пологів, тобто ну, вдягли, закутали в пеленочку, одну тонесеньку, і потім в рушник. Так несли по коридору для того, щоб дитина не змерзла. Потім надалі вона в мене, точніше він, <laughs> в мене був постійно майже в цьому рушнику, і його використовували як ковдрочку. Хоча в боксі це були такі одномісні невеличкі боксики. Було досить вроді би тепло, але от хотілося постійно дитину вкривати, тобто для дитини було трошечки прохолодно. І я собі подумала, що якби раптом дитина якимось чином замочила, напісяла на цей рушник, було б добре мати ще один якийсь прозапас, тому що було б дитині холодно. Так само одяг для дитини. В мене було, здається, три чи чотири комплекти одягу. Потреби перевдягати дитину я не бачила просто так, ну там для свого задоволення. Але ставалось так, що я недобре вдягала памперс, він десь трошечки протікав і мочився боді. Так, так само той боді, який був вдітий після родзалу, він замастився, тому що там змазочка, тобто я його одразу ж зняла. Фактично можна було б так само трошечки більше взяти, так, щоб перестрахуватися. Памперси. У мене було двадцять штук памперсів, але мені їх не вистачило. Десь треба брати, напевно, штучок десь до тридцяти, тому що дитина дуже часто починає какати. Вона може какати навіть після кожного годування. І оці от перші тижні, я так розумію, що памперсів іде досить багато, їх потрібно мати більше. Щодо урологічних прокладочок, я взяла з собою цілу пачечку. В принципі, так і добре. Тобто вона десь ціла пачка в мене і пішла. Ну, правда, ще пару штучок лишилося, ну я ще ними користуюсь вдома, тому що виділення йдуть довго. Отже, тиждень, в принципі, після пологів, але виділення все ще є. Прокладки для грудей. Я думала, що вони мені не знадобляться, що мене випишуть з пологового ще до появи молока, але молоко з'явилось в пологовому будинку, і чоловік мені довозив ту пачку прокладочок для грудей, тому що в них була потреба. Ну, в принципі, можна було, думаю, не брати їх прямо в сумку, але те, що їх потрібно довести, це факт. Для себе одягу, як такого, не потрібно було, ну, тобто те, що я взяла там нічнушка і халат, цього було достатньо. Там не було де ні перевдягатися, нікуди нас не водили, не ходили. Ні, правда, одного разу нас вели на флюорографію, а флюорографія, як виявилось, чомусь в іншому корпусі абсолютно, і треба було йти через подвір'я. То потрібен був верхній одяг. Так само чоловік мені привозив верхній одяг. Ну, не знаю, чому вони в пологовому не сказали, що це знадобиться, і що верхній одяг, щоб його лишити, ну, ну так вже сталося.
Е, ну, в принципі, напевно, і все. Ніякі миючі засоби, ніякими олійками я нічим там не користувалася. Лікарі не казали нічого мастити дитинці, і я цим, ну, нічого не робила. Тому що він ще такий, думаю, не, там особливо не митий після пологів. Ну, вдома вже покупаю, тоді вже почну його мастити всякими кремчиками, олійками, <laughs> присипочками і всім решта, що треба. Хоча лікарка сказала, що е, не зловживати, тому зайвим, зайвою хімією його не буду намащувати. Єдине, що ще можна було взяти для себе, як я потім зрозуміла, це якусь розвагу. Тобто там чи книжку, чи ноутбук, чи якийсь плеєр, ну хто що любить. Тому що ну, я якось не розраховувала, що я буду одна в палаті. Думала, що буде декілька дівчат і будемо якось спілкуватися. Або там дитина, наприклад, була неспокійна. А так вийшло, що малюк у мене був досить спокійний, і він багато спав, і мені вдень було зовсім скучно, тому що бокс маленький, десь там два на три метра. Я там одна, і немає ні радіо, ні телебачення, ну нічого немає, трошки було нуднувато. Ну нічого, я собі тоді відсипалась, відпочивала. А так, в принципі, все. Все решта мені пригодилося, було, думаю, правильним рішенням його брати саме в такій кількості, якій я взяла. Тому будете збиратися в пологовий будинок, можете переглянути мої відео і зробити собі висновки. Поки що з вами прощаюсь. Всім па-па!